Я вітаю вас в другій частині нашого майстер-класу. Зараз будемо продовжувати роботу над нашою силянкою. Відразу скажу, що в цьому, в цій частині я вам покажу, як робити рапорт, для того, аби ви, ви могли продовжити роботу самостійно. Закінчили ми з вами ось тут вгорі, значить, ми будемо опускатися донизу. І для цього ми повинні набрати одну чорну, дві салатові і проходимо в ось цю другу червону бісерину. Не забуваємо, що ми не рахуємо бісерину, з якої у нас виходить ниточка. Тоді набираємо три червоні, проходимо в червону, набираємо дві червоні, одну чорну і проходимо в другу чорну, ну або в чорну посередині наступного ромбика. Тепер набираємо три чорні бісерини і будемо робити хвостик. Підтягуємо всі три набрані чорні бісерини до нашої роботи. Останню набрану пропускаємо, а через передостанню чорну повертаємось вгору. Набираємо одну чорну, дві червоні і проходимо в ось цю першу червону бісерину. Ще раз, одна чорна, дві червоні і проходимо в червону посередині нашого наступного ромбика, ну або в четверту червону. Тепер дві червоні, одна салатова і проходимо ось цю останню салатову. Набираємо одну чорну, дві червоні і опускаємось згори донизу через ось цю першу червону. Дві салатові, одна чорна і проходимо в останню червону. Тоді набираємо три червоні, проходимо знову в останню червону, Три чорні набираємо і підтягуємо до нашої роботи. Будемо робити хвостик. Останню чорну бісерину пропускаємо, через передостанню ми отак повинні повернутися знизу вгору. Тоді набираємо одну чорну, одну салатову, одну чорну і проходимо в червону посередині нашого наступного ромбика. Одна чорна, дві салатові і проходимо в першу салатову. Одна чорна, дві червоні. І проходимо в ось цю червону останню. Тоді три чорні набираємо і проходимо згори донизу через ось цю останню червону. Набираємо дві червоні, одну чорну і проходимо в останню салатову, три салатові і проходимо в салатову, дві салатові, одна чорна, підтягуємо до нашої роботи і робимо хвостик, пропускаючи останню чорну, а через першу салатову проходимо. Набираємо три салатові і проходимо в четверту салатову, ну або в салатову посередині нашого наступного ромбика. Дві салатові, одна чорна і проходимо в першу червону. Дві червоні, одна чорна і проходимо в другу чорну.
Тепер одна чорна, дві червоні і проходимо згори донизу в першу червону. Одна чорна, дві салатові і проходимо в першу салатову. Одна чорна, одна червона, одна чорна і проходимо в салатову посередині наступного ромбика. Тепер набираємо три чорні, підтягуємо до нашої роботи і повертаємося через передостанню чорну, робимо хвостик. Далі набираємо одну чорну, дві червоні і проходимо в червону, дві червоні набираємо, одну чорну і в останню салатову. Одна салатова, дві червоні і проходимо в останню червону. Одна чорна, дві салатові і повертаємось згори донизу через ось цю останню червону другу. Тоді набираємо три червоні і проходимо через ось цю першу червону. Далі одна чорна, дві червоні і проходимо через останню червону, три чорні, підтягуємо до нашої роботи, останню пропускаємо, через передостанню повертаємося вгору Набираємо три чорні і проходимо через ось цю останню червону, три червоні, проходимо через червону посередині наступного ромбика, дві червоні, одна салатова і проходимо через ось цю верхню салатову, одна чорна, дві червоні і повертаємось згори донизу через першу червону. Набираємо дві салатові, одна чорна і проходимо в... Так, чекайте, я запуталася. Так, все правильно, в червону посередині наступного ромбика. Тепер одна чорна, одна салатова, одна чорна. І проходимо в другу чорну, три чорні, підтягуємо до нашої роботи. Останню чорну пропускаємо, через передостанню знизу вгору повертаємось. Одна чорна, одна салатова, одна чорна і через салатову проходимо. Тепер одна чорна, дві салатові і проходимо через ось цю першу салатову. Одна чорна, дві червоні і проходимо через ось цю останню червону. Тепер три чорні набираємо і через ось цю другу червону повертаємось.
Тепер дві червоні, одна чорна і через останню салатову проходимо. Три салатові і проходимо через салатову. Дві салатові, одна чорна. Підтягуємо до нашої роботи. Чорну пропускаємо, а через першу салатову ми повинні повернутися, знизу вгору пройти. Тоді набираємо три салатові і проходимо в салатову посередині нашого наступного ромбика. Дві салатові, одна чорна, проходимо в першу червону. Дві червоні, одна чорна і проходимо в другу чорну. Тепер набираємо одну чорну, дві червоні і повертаємося згори донизу через ось цю першу червону бісерину. Одна чорна, дві салатові і проходимо через ось цю першу салатову. Одна чорна, одна салатова, одна чорна і проходимо через салатову посередині наступного ромбика. Три чорні, підтягуємо до нашої роботи їх. Останню чорну пропускаємо, через передостанню повертаємось вгору, набираємо три чорні і проходимо в салатову бісерину. Набираємо одну чорну, одну червону, одну чорну, проходимо в останню салатову бісерину, одну салатову набираємо, дві червоні, І проходимо в останню червону. І на цьому ми закінчили з вами рапорт. Тобто тепер ви повертаєтесь на початок цієї другої частини і заново проробляєте рапорти стільки разів, скільки вам потрібно. Після того, як ви зробили вже силянку, відповідну кількість рапортів, яку потребуєте, тобто не менше тридцяти семи сантиметрів має бути ваша силянка, я покажу вам, як можна її закінчувати. Я вже з однієї сторони, бачите, пришила застібку, так зійшовши трохи на кутик, щоб воно гарненько дивилося. І зараз я вам покажу, як робити це з цієї сторони, бо все одно воно робиться одинаково з обох сторін. І так, нам потрібно набрати одну чорну, дві салатові і пройти згори донизу через ось цю червону останню. Тоді набираємо три червоні і проходимо через червону бісерину. Далі дві червоні, одна чорна і проходимо в другу чорну або в чорну посередині нашого наступного ромбика. Тепер три чорні набрали, підтягнули до нашої роботи. Через передостанню чорну повертаємося, набираємо одну чорну, дві червоні, проходимо через першу червону, знову набираємо одну чорну, дві червоні і проходимо через червону посередині нашого наступного ромбика. Тепер набираємо дві червоні, одну салатову і проходимо ось цю останню другу салатову. Набираємо три чорні, Повертаємось згори донизу через ось цю першу червону. Набираємо ще три чорні. Проходимо ось цю останню червону перед чорною бісериною. Далі набираємо три червоні, проходимо в останню червону. І тепер, нічого не набираючи, ми повинні пропустити ось цю червону бісерину, з якої у нас виходить ниточка, і через дві попередні бісерини піднятися вгору. Набираємо три чорні і проходимо в другу чорну або в чорну посередині нашого наступного ромбика. Ще раз набираємо три чорні, проходимо в передостанню чорну, ну або в другу чорну після червоної бісерини. Тепер три чорні, через другу чорну проходимо згори вниз. Знову три чорні набираємо, проходимо в четверту чорну, вона у нас передостання. І тепер знову нічого не набираючи, останню чорну, з якої в нас виходить ниточка, ми пропускаємо, через дві попередні чорні ми знизу вгору повертаємось. Далі набираємо одну чорну, тоді нашу фурнітурку і ще одну чорну бісерину. І проходимо в четверту чорну. Ось так. Підтягуємо. Нічого не набираючи, пропускаємо ось цю чорну, з якої у нас виходить ниточка, повертаємось згори донизу через чорну, через застібку і через чорну бісерину. Ось так. Далі по краю ми проходимо ще через три чорні бісерини. От сюди. Тоді пропускаємо ось цю бісерину, з якої у нас виходить ниточка, і повертаємося вгору, через три чорні проходимо і через застібку.
Вгорі після застібки ми проходимо через дві чорні бісерини. Ось так. Тепер пропускаємо ось цю верхню бісерину, з якої виходить ниточка, повертаємось вниз знову через чорну бісерину, через застібку, ще через одну чорну бісерину. Проходимо тут ще через одну бісерину чорну. І далі дивіться, чи у вас ще раз буде проходити ниточка, щоб вернутися вгору, якщо ні, то ховаєте. Я зараз попробую. Я пропускаю ось цю чорну, з якої в мене виходить ниточка, і повертаюсь вгору через чорну бісерину, через застібку і через чорну бісерину. У мене ще проходить голочка з ниточкою. Далі я проходжу ще отут вгорі ось цю верхню чорну. І вже достатньо разів я пройшлася в місці, де застібка. І тепер будемо ховати ниточку. Проходимо так в сторону. По роботі, треба обов'язково йти по роботі. Тоді отак от я проходжу по роботі, по боковинах ромбика, наприклад, спочатку вліво, по чорних, потім по червоних, потім ще от по чорній одній я пройшлася. І я вам, так як ви просили показати, як краще робити, щоб вузлики не розв'язувалися, дивіться, я вийшла з цієї чорної бісерини, пройшлася тепер між чорною і зеленою під низом. Бачите, в мене утворилась така петелька, пройшла в петельку, аби зав'язався вузлик. І вже далі йду в наступну бісерину, вона в нас салатова, потім от в чорну, потім ось знову йде салатова, наприклад. Ось потім проходжу. Бачите, у нас тут по роботі ми доходимо до нашого кінчика, значить так і буду проходити. Ось пройшла в дві салатові, проходжу через ось цю крайню чорну бісерину. Зараз поверну роботу. Тоді повертаюся через салатову вгору, потім знову йду через дві салатові, пройшла і тепер вийшла от салатової бісерини, проходжу між салатовою і чорною під низом. Знову робиться петелька, я знову зав'язую вузлик. Далі йду через чорну, салатову, чорну, червону, наприклад, тут вправо. Потім йду вліво через чорну, салатову, чорну, і я думаю, що мені вже достатньо так було закріпити і нав'язати вузликів. І вже отут між чорною і червоною я проходжу під низом, зав'язую свій останній вузлик.
І таким чином ви достатньо нав'язали вузликів, закріпили, вузликів не видно на силянці взагалі, бачите, все чистенько, гарненько. Ну, а тут хто як робить, хто обрізає під силяночку нитку. Я, наприклад, припаюю гарячим сірничком, тому що тоді нитка трошки плавиться і пристає до бісеринки. Це більш безпечно, ніж просто підрізати. От тільки треба акуратно це робити, аби не перепалити ниточку, тому краще от якраз потушеним гарячим сірничком, не коли він горить, це робити. Спочатку підрізаємо ножничками ось так до самої от майже бісеринки, залишаємо буквально один міліметр ниточки, а тоді вже припалюємо. І все. Маємо готову нашу силяночку. Сподіваюся, у вас також вийшла силяночка, можете хвалитися, показувати в нашій групі в Телеграмі. Я дякую вам всім за увагу і до зустрічі в нових майстер-класах.